Ніжний ранній сорт томата з романтичною назвою валентина в арсеналі городників вже двадцять років. За цей час ні експансія зарубіжних гібридів, ні успіхи української селекційної науки не витіснили валентину з помідорного олімпу. Історія вирощування сорту томата валентина. Сорт валентина займає гідне місце серед кращих ранніх томатів. Його вивели вчені з Інституту загальної генетики імені Н.і. Вавилова ще в кінці минулого століття. У держреєстр сорт включили в тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмому р. Для вирощування у відкритому ґрунті на садово-городніх ділянках і в дрібних фермерських або присадибних господарствах у всіх регіонах, крім України. Томат успішно культивується в Молдові і на Україні. Відеоогляд ранніх сортів томата, опис сорту томата валентина. Кущі цього томата невисокі, всього п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, вони слабоветвісті, напіврозкидисті, нештамбові рослини з не дуже інтенсивною облиственністю. Пагони потрібно підв'язувати. В описі сорту є рекомендація пасинкувати кущі, але за спостереженнями городників, цього робити не варто. В результаті пасинкування значно знижується врожайність рослини, лист звичайний, слабо зморшкуватий, середнього розміру, світло-зелений, плодоніжка з цунуванням, квітки зібрані в прості суцвіття, перша кисть закладається над сьомим листом, а решта через один-два листа. Плоди невеликі, довгасто-овальні, з гладкою поверхнею, незрілі, помідори світло-зелене, стиглі, оранжево-червоного кольору, у м'ясистої м'якоті розташовано два насіннєвих гнізда, маса одного томата вісімдесят до вісімдесят шість, стиглі помідори містять близько чотири чотири п'ять цукру, багаті аскорбінової та іншими органічними кислотами, що додають насичений смак цим томатам, тому плоди томата валентина гарні і свіжими, і в заготовках. Особливо вдало виходять засолювання і консервовані цілі помідори у власному соку. Характеристика сорту томата валентина. Рослина детермінантного типу, сорт ранньостиглий, менш ніж через сто днів після появи проростків підходять перші томати валентинки. Застосування плодів універсальне, сорт дуже урожайний. З одного гектара збирають триста сорок п'ять — чотириста тридцять дев'ять центнерів високоякісних помідорів. Товарність плодів досягає дев'яносто чотири дев'ять сім. Як і інші ранні помідори, сорт валентина встигає відплодоносити раніше, ніж розвинеться фітофтора. У порівнянні з іншими томатами валентина знаходиться у виграшному становищі ще й за рахунок стійкості до посухи. Ця ознака по достоїнству оцінили дачники вихідного дня. Вирощування сорту томата валентина. Через невисокий зріст сорт валентина рекомендовано вирощувати у відкритому ґрунті або під плівковими укриттями.
Для цього застосовують розсадний спосіб культивування. До посіву насіння приступають за два місяці до передбачуваної висадки розсади. Заздалегідь їх замочують, щоб можна було вибрати найміцніші з проклюнулися і посадити, знаючи, що ніжна коренева система проростків погано реагує на пікірування. Я намагаюся відразу садити проклюнулися насіння в окремі торф'яні стаканчики або розсадні касети. Для замочування беру або слаборожевий розчин марганцівки, або фітоспорін. Можна для тієї ж мети використовувати стимулятори росту типу циркон або епін-екстра. Для отримання розсади змішують ґрунт з перегноєм і вермикулітом в співвідношенні два два один або набувають готовий ґрунт для томатів. Щільно наповнюють розсадні касети або торф'яні стаканчики, проливають розчином фітоспорін до того, як посадити насіння, щоб не заглибити їх при поливі. У центр кожного резервуара викладають по один-два пророслих насіння, слабкий потім можна прищепнути. Зверху підсипають ґрунту на один-п'ять контейнери прикривають кришкою або натягують поліетиленову плівку для створення парникового ефекту і залишають в теплому місці до появи проростків. Температура приміщення повинна бути не нижче двадцять п'ять двадцять вісім ос. З першими сходами контейнери з розсадою переносять на освітлене місце або забезпечують додаткове підсвічування фітолампи. Необхідно температуру приміщення поступово знижувати і довести до двадцять двадцять два ос. За два тижні до висадки в ґрунт починають загартовування рослин, впливають прохолодним повітрям, поступово збільшуючи час. Спочатку досить ненадовго відкрити квартирку. Згодом розсаду виносять на балкон або терасу, продовжуючи перебування на повітрі. Коли рослини наберуть шість-вісім справжніх листочків, а загроза поворотних заморозків мине, томати висаджують в ґрунт. Моя сусідка навчила не поливати розсаду за день-два перед висадкою. Так рослини менше травмуються, інша хитрість – посадка в нахил. Якщо з якихось причин не вдається вчасно розсадити томати і рослини витягуються, садять їх не вертикально, а майже горизонтально, і слабкі пагони не страждають під поривами вітру, і з'являються додаткові корінці. На один-два потрібно викопати не більше сім-дев'ять лунок, розташовують їх за схемою п'ять нуль чотири нуль. Томат Валентина урожайний. Тому попередньо потрібно добре заправити посадкову ямку. Не варто захоплюватися органічними добривами, особливо гноєм. Надлишок азоту може спровокувати фітофтороз, тому рекомендується садити томати після кабачків і огірків, які споживають багато азоту, а ось суперфосфат один стл і органічний калій два нуль нуль мзоли принесуть істотну користь томатам, цю суміш змішують з ґрунтом і засипають коріння розсади.
Після чого слід полити кожну лунку прогрітій водою, щоб не залишати пустот і замульчувати свіжоскошеною травою. Кілочки в кожну лунку вкопують відразу, щоб потім не травмувати коріння томата. Догляд за рослинами зводиться до своєчасної прополки, обережного розпушування поверхневого шару ґрунту, регулярного поливу. Залежно від погоди вносять воду раз в п'ять-сім днів. Втім, невеликі огріхи поливу томат валентина переносить без шкоди. Протягом літа можна ще кілька разів мульчувати томати, це і запобіжить надмірне випаровування вологи, і захистить коріння рослин від перегрівання. Цей сорт томата для дачників, які бажають отримувати надійний урожай якісних ранніх помідорів без зайвої суєти і клопоту. Відкликання Ре Валентина сорт дуже гідний. У нас його розкуштували, насіння в магазинах на розхват, для консервації ідеальний. Урожайність вище всяких похвал для тих, хто любить діти. Просто знахідка, пасинкувати не треба, урожай втрачається. Михайло, Старий Оскол, Білгородська область. Томат помідор цомне форум індекс сто п'ятдесят один чотири чотири один нуль. Відгук насіння томату Седек Валентина. Урожайний, смачний. Для відкритого ґрунту три нуль нуль три два нуль один вісім. Відгук рекомендують сто шістнадцять переваги, врожайні, смачні. Підходять для відкритого ґрунту, недоліки немає. Зійшли насіння добре, в розсаді вели себе відмінно. Це низькорослий детермінантний сорт. Низькорослі томати зазвичай висаджують у відкритий ґрунт, вони не тягнуться, рано віддають урожай. Помідори мені дуже сподобалися на смак, не дуже соковиті, тому підійдуть тим, хто любить сушити томати, також відмінно підуть в банки через розмір. Я б сказала, що смак приємний, томатний, такий, що можна їсти і просто так, з куща, не тільки для консервації. Якщо не пасинкувати, як я, то вони виходять дуже врожайними. Олдас, Україна, Брянськ, Ц. Оцовікцом Ревєв шість два сім шість чотири чотири сім, Хтлре, Валентина, відповідь один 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 шість, червня дві тисячі вісімнадцять, нуль п'ять п'ять вісім, тринадцять. Цитата Овечка від тридцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого, один нуль нуль два, сорок два, а у мене тоді че, не Валентина, у мене з картопляним. Ось ще фотку торішню знайшла, це вже зі свого насіння вона, лист картопляний. Кущ весь розвалювався. На кожній гілці плоди, у вас справжнісінька Валентина з картопляним листом. Вважаю, що Валентина сорт шедевр. Я пасинкую всі діти до першої квіткової кисті. Вирощую цей сорт багато років. Володимир, Білогір'я сині дали. Томат помідор цомне форум індекс сто п'ятдесят один чотири чотири один нуль. Подібно любовним посланням природи і літа. Ранні томати Валентина сповіщають про початок помідорного сезону.